І в продовження теми мобілізації в Україні альтернативи їй немає. Про це заявив начальник ГУР України Кирило Буданов. Він пояснив, що всі, хто хотів чи був готовий воювати, вже пішли у військо. Тому без мобілізації неможливо. Давайте послухаємо пряму мову.
Зараз головне питання вже стало в якості, тому що всі, хто хотів, по об'єктивних причинах, всі, хто хотів чи був готовий воювати, їх або ця війна застала, коли вони вже знаходились в різних силах, підрозділах сил оборони, або вони прийшли в перші, ну, я б сказав, до півроку першого. Далі. Значить, почалася мобілізація. Без мобілізації при наших обсягах неможливо, ніякий рекрутинг не покриє наші потреби. Це така ж проблема, як з боєприпасами, бо обсяги величезні. Для розуміння, сукупно Сила оборони України зараз складають, я назву вам трошки умовну кількість, щоб ми не підійшли там до додержання держтаємниці, 1 100 000. Ніякий рекрутинг такі обсяги покрити не може. Виключно мобілізація. Але з'являється наступне питання. Люди, всі, хто хотіли, вони прийшли. Кого призивають? На жаль, да, відповіді гарної тут не буде. І тут стає найголовніше питання – мотивація цих людей. Якщо не знайти до них мотивацію, для них мотивацію, то скільки б людей примусово, непримусово, або згідно якихось норм законодавства ми б не загнали, КПД їх буде майже нульовий. Що, в принципі, відбувається останнім часом, це теж треба визнавати відверто. Тому одностайної відповіді, на жаль, я для вас тут не маю. Але без мобілізації неможливо навіть. Просто от треба відкидати такі думки, що від мобілізації можна відійти. Не можна. 1 100 000 не покриє ніякий рекрутинг. У нас нема, в принципі, стільки людей, бажаючих робити будь-що. Я вже не кажу про те, що воювати. А це поточно. Йдуть втрати, і цю кількість треба тримати постійно.
Кирило, я хочу уточнити у вас з цього приводу, як у людини військової в першу чергу, та якою має бути ця мотивація, якою має бути ця розмова з суспільством? Власне, трошки повторюю, але це інший вимір.
Це глибинна почнеться з вами дискусія дуже довго. В чому головна проблема? От я б поставив би питання трошки інакше. От давайте ми з вами вийдемо в дискусію. А чому люди не хочуть йти в силу оборони? От ви для себе маєте відповідь? Ні, ну страх це нормально, а є ж причини якісь.
Бояться, не хочуть, можливо, вважають, що все заскоро завершиться і нащо йти для того, щоб просто втратити своє життя. Ні, Насправді таких аргументів, їх може бути багато. І, звичайно, що вони, ну, різного ступеню критика може бути до таких аргументів. Та? Я, от, власне, чому хочу акцентувати на тому, що я питала вас як людину військову, тому що ви ці історії розумієте зсередини і ви можете це краще пояснити.
Розумієте, я як людина військова, давайте так, я більш-менш сучасна військова людина, да? І для всіх, ну, завжди казали, от до війни особливо, що да, там, чому не йдеш в армію, бо, ну, там малі гроші платять. Зараз в силах оборони платять гарні гроші. Це, тобто, мотиваційний чинник як матеріально-фінансова винагорода, він точно вже не перший. І постає питання, чому так? Ще раз кажу, однієї відповіді, по-перше, я її не знаю, і по-друге, я певен, що її не існує. Це комплексна проблема. Але є для мене, як якраз для військової людини, от є певна прогалина. У нас більшість людей, на жаль, незважаючи на те, що всі там кричать «Я українець, Україна понад усе» і так далі, себе громадянином України так і не відчули. Бо у них нема цього відчуття, що ворог захопив нашу територію, і це мій священний обов'язок захищати цю країну. От тому і з'являються ці львівські котли, польське воєводство, німецьке там і так далі. І всі ж боліють за Україну, але всі біжуть. Це правда. Ці черги на кордонах, ну, я по роботі вимушений дуже часто їздити в різні місця. І я постійно перетинаю кордон. Дуже часто на автомобільному транспорті. Ці черги, вони величезні. І, ну, сказати, що там тільки жінки і діти, це неправда. Всі це чудово знають. Нема відчуття, що це твоя війна. І це дуже глибинна проблема. Гроші тут не вирішать проблему. Тут потрібен, як ви і сказали, правильний і соціальний діалог, і правильне обґрунтування, але просто словами це вже не вирішити. Треба визнати, що за 30 років це прогалина у нас.